Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні пропоную поближче познайомитись, а з ким саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Все, що скажеш, він повторить, всі слова твої відтворить. Різнобарвна в нього спина, в тропіках його родина. Так, це папужка. Дітки, а що ви знаєте про папуг? Папуги – це птахи, улюбленці багатьох людей. Характерною особливістю папуги є його яскраве забарвлення – синє, червоне або зелене, у багатьох розвинені довгі чубчики і хвости. Більшість видів цих птахів прекрасно літають і лазять по деревах. Лапи папуги мають по 4 пальці, попарно спрямованих вперед і назад. З усіх незліченних видів птахів тільки папуги можуть поглинати їжу, тримаючи її в лапці. Рухомий, потужний і гострий гачкоподібний дзьоб папуги дозволяє не тільки подрібнити добуту їжу, але і служить птаху для оборони. А під час подорожі по гілках дерев служить додатковою опорою, третьою лапою, за допомогою якої пернаті хапаються за гілки. У всіх папуг верхня частина дзьобу, незалежно від нижньої частини, може підніматися вгору, а от нижня частина дзьоба може рухатися вперед, назад, в сторони. Насправді папуги не вміють розмовляти у звичному сенсі цього слова. Вони просто запам'ятовують і повторюють слова й інші звуки. У папуг відсутні голосові зв'язки, тому всі звуки вони видають за допомогою язика і дзьоба. Ці строкаті щебечущі птахи живуть в умовах тропіків і субтропіків. Зазвичай птахи живуть в лісах, але можуть перебувати і в степових або гірських умовах. Як житла вибирають кинуті термітники, дупла або нори, ведуть колективний спосіб життя. У раціон папуг входить все розмаїття рослинної їжі – фрукти і овочі, горіхи і зернові культури, різні ягоди, молоді деревні пагони. Деякі види папуг харчуються квітковим пилком і нектаром або викопують коріння рослин. В якості білкової їжі вживають дрібних комах. На планеті живе дуже багато видів папуг, тож пропоную ознайомитись з деякими з них. Хвилястий папужка, какаду, корелла, жако, амазон, нерозлучник, червоний ара, лорі. А зараз пропоную уважно розглянути малюночок, порахувати кожен вид папуг і записати результати.
Тепер пропоную сконструювати папугу з конструктору Лего. Наостанок пропоную зробити аплікацію папуги, використовуючи шаблон. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, ножиці, клей, клейоночка і серветка. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно вирізати шаблони папуги. Обводимо шаблон на кольоровому папері та вирізаємо їх. Наклеюємо деталі на аркуш паперу. Ось такі папужки вийшли у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!